В Україні у людей на руках дуже багато зброї вогнепальної.
Треба її зимати, звісно. І це дуже погано, звісно, що стільки зброї.
Ось недавно хлопець зарізав ножем тільки за те, що йому зробили зауваження хлопці за татуювання. Він вбив одного людину, одну поранив.
Як ви відноситесь? Треба конфіскувати і наказувати, хто зберігає зброю. У нас дуже багато бухариків, буде стрільба, особливо в кафе вечором.
Зброя це вже погано, як зброя. Що ви? Мови навіть немає. Таки де воно береться, ця зброя? А якщо вона на фронті, то вона нужна. Но серед населення, я вважаю, що вона не повинна бути.
Ми будемо боятися, хто йде по вулиці, дитина, що пішла сама з школи там, чи в школу, чи навіть з роботи, що прийшло, бо це може бути, так сказати, шальна пуля, попасти у любу людину. Це должно бути, все повинно все рівно бути якось контрольовано. А на руках, якщо вона є, то це страшно.
Не очень здорово. Потому что ублюдков пока еще хватает. И как бы не каждый способен себя защитить.
До цього відношусь негативно, тому що зброя повинна контролюватися, її повинні носити люди, яким це дозволено.
Мені інколи страшно, але потрібно опасатися від цього всього.
Отрицательно.
Чому?
Ну, потому что, чтобы не было бандитизма.
Я відношусь до цього негативно, тому що я вважаю, що наші співвітчизники ще не готові носити таку відповідальність велику і носити вогнепальну зброю.
Це загроза для життя людей. Я думаю, що ще не готові наші люди до такого. Ще рано.
Ну, погано, звісно.
Чому?
Ну, страшно, коли люди носять зброю <laughs> при собі. У нас такі люди, що якщо дай їм зброю, то вони будуть її використовувати <laughs> не в правильних целях.